Дуже багато людей до останнього надіється, що о мене. Альо, мене зловили, мене везуть, витягуйте мене.
Робота з тими, кого мобілізували, вона складніша.
Пробуєш людину вчити, от, і людина каже, я все одно помру. Е, шановні, ми сюди прийшли не помирати. Пройшов тих сорок п'ять днів і зразу в окоп. Ні.
Там не кожна людина може бути штурмувати, не кожна людина може бути розвідником.
Всі, хто прийшли по прямій мобілізації, вони на тих посадах, які вони обирали. Ми вже більше року на одних і тих самих позиціях, і ми, нас ворог не може посунути.
Пане Володимире, вітаю вас на Суспільному.
Вітаю вас.
Бригада «Едельвейс» – це одне із формувань, до якого можна долучитися, зокрема, у межах контракту вісімнадцять двадцять чотири. Що ви знаєте про мотивацію тих людей, які доєднуються у межах цього контракту, наскільки для них, з одного боку, важливі статус і досвід бригади, а з другого боку, наскільки важлива все ж таки оця фінансова складова, тому що люди отримують, зокрема, мільйон частинами.
одинадцять бригад на, на сьогоднішній день можуть брати на цей контракт. Е, плюс змінилася <clears throat> кількість посад от, з дев'яти на вісімнадцять. Е, тобто додали. Е, на рахунок мотивації, <clears throat> звичайно, фінансова складова присутня. У більшості хлопці йдуть, напевно, як ви сказали правильно, за статусу і для того, щоб знайти себе. Чому? Тому що ну, вісімнадцять років – це людина, яка ще не зовсім склалася, яка ще не розуміє, що вона хоче від життя. Військо – це досить крутий поштовх попробувати себе. Є хлопці, які приходять по фінансовій складовій. От. Є хлопці, які приходять е, там з мотиву помсти, наприклад. От. Так, є в нас хлопчина, брат рідний якого загинув ще у двадцять другому році. Є хлопці, які приходять через, наприклад, один з пунктів цього контракту – нульова іпотека. От. Тобто хлопчина, наприклад, там вісімнадцять двадцять чотири, от, розуміє, що в наш час заробити на житло – це, ну, нелегка от, робота, тобто це дуже важко. Нульову іпотеку, будь ласка, служи, виплачуй собі от, на здоров'я. Декілька днів тому я проводив, проводив пару хлопців, в яких от-от буде двадцять п'ять років. Це теж як, як варіант, тобто розуміючи, що тебе там через місяць тобі виповниться двадцять п'ять, тебе мобілізують, от, а є в тебе можливість піти на мільйонний контракт,
А який відсоток з Буковини долучилися за ці понад два місяці?
можливо, сорок-п'ятдесят відсотків від загальної кількості хлопців, які прийшли в бригаду. Буковина, напевно, на першому місці.
І більшість тих, хто підписали контракт, вони зараз на етапі навчання.
Цей контракт, цей пілотний проект стартував тільки одинадцятого лютого, от, тобто ще хлопці, які перші групи хлопців, вони ще навчаються. От, у них зараз от-от будуть закінчуватися Б З В П, далі у них буде бригадне злагодження, це вже в районі виконання завдань. От, ну, не на самому нулі, <laughs> о, щоб люди не переживали, бо дуже багато людей, до речі, думають, що е, там підписав контракт, пішов на Б З В П, пройшов тих сорок п'ять днів і зразу в окоп. Ні. У нас в бригаді такого немає, у нас до цього ставляться дуже-дуже ну, там, серйозно. Поки людина <clears throat> не покаже, що вона може, що вона здатна, от, на завдання ніхто не відправить.
А як до цього ставляться військові?
Є різні. Є хлопці, які готові вчитися, вчитися, вчитися. Є хлопці, які там півтора місяці пройшли Б З В П сорок п'ять днів, приїхали, все, давай мене в бій. О, та не можемо дати в бій. Ми ще не бачимо, як ти, ну, ти вчився там з одною групою людей. От, зараз ти прийшов, в тебе буде інша група людей. І тобі треба з цими людьми також провчитися. А для чого придумано бригадне злагодження? Для того, щоб люди могли вже спрацюватися з тими, з ким він буде виконувати задачу безпосередньо. Один з нюансів таких, коли на початку відбору, особливо це вісімнадцятилітні хлопці, да? Ну, самі, самі, самі менші, їм пропонуєш в першу чергу стрільця. Попробуй себе стрільцем, саме-саме простіше, не треба там супер там, аналітичного розуму там, і так далі. А далі буде видно. Тобто, ну, кар'єрний ріст у нас в підрозділі, слава Богу, присутній, хлопці ростуть. Я на своєму прикладі скажу. Я прийшов в підрозділ навідником-оператором Б М П колись. Зараз я вже начальник групи рекрутингу.
Днями заступник керівника Офісу президента називав цифри по цьому контракту. Він казав, що орієнтовно п'ятсот людей добровільно долучилися, але він сказав разом із тим таку тезу, що було багато заявок, але не всі вони пройшли. Тому мені цікавий досвід вашої бригади в цьому контексті. Ну, тобто, чи є у вас такі приклади, що ви знаєте, що там, не знаю, охочих було набагато більше, але в кінцевому результаті контракт підписали менша кількість людей?
Звичайно, є, тому що є так званий відбір. Тобто те, одного бажання мало, от, тому що людина має бути в першу чергу мотивована, патріотично налаштована, розуміти, <clears throat> для чого він сюди йде, і фізична підготовка. Перед підписанням контракту людина проходить психологів наших, людина здає фізо, і вже аж після цього тільки от, людина підписує контракт. Був у мене випадок, коли людина пройшла фізо, пройшла психологів, все здала суперово. На жаль, в нього там сімейна, ну, сімейні обставини, в нього в, в матері там четверта стадія раку. Він прочитав умови контракту, от, і в, в останній момент перед підписом відмовився. Ми його зрозуміли, будь ласка, ну, це, це твоє право.
А є якісь такі дані ще, які важливі для того, щоб потрапити в Едельвейс, окрім там фізичної підготовки і іншого, що ви назвали? Ну, щось таке, що принципово, ну, тому що, не знаю, там не кожна людина може бути штурмувати, не кожна людина може бути розвідником.
Попередньо людина йде там на якусь посаду. Наприклад, там я хочу, от людина каже, я хочу бути розвідником, наприклад. Будь ласка, тобто, от, ми з ним спілкуємося. Він йде на Б З В П. На Б З В П, до речі, вчать базову підготовку, от, подають наші інструктори, бригадні, свої. І вони ж там уже ж на навчаннях, вони бачать людей, бачать, хто на що здатний. І вже спілкуючись з нашими інструкторами, от, ми можемо людині порадити щось інше. Наприклад, от хотів бути розвідником, друже, Ну, не твоє воно. От. Попробуй кулемет або попробуй гранатомет. От. Чи попробуй бути снайпером. Ну, ну і так далі. Тобто це все вже у процесі.
І, і що на цьому етапі відбувається? Людина така, так, рекрутинг, окей, не хочу, щоб мене мобілізували, хочу сама обрати посаду. Відтак навчається і розуміє, що це або вона розуміє, що їй не підходить, або інструктори розуміють, що не зовсім. І виходить, що немає такої гарантії, що ти точно потрапиш на ту посаду, яку ти попередньо хотів.
Це все ми обговорюємо на етапі відбору. От, наприклад, крім вісімнадцять двадцять чотири контракту, так, є ще пряма мобілізація. Перед тим, як людину мобілізувати напряму, так, ми спілкуємося, що вона вміє, що вона робила в житті, от, е, який в нього досвід, там, е, яке в нього бажання, яке в нього бачення. Тобто, і це все е, складується в там, певний алгоритм, от, і вже коли це все зібрано в кучку, от, ми можемо зробити якийсь висновок і людині запропонувати. Там, наприклад, якщо людина дуже часто буває, коли людина хоче бути пілотом, зараз дуже-дуже поширено, так, це дуже потрібно, от, пілоти завжди потрібні. От, ну, от приходить людина, я хочу бути пілотом. До того часу ніколи в житті не, ну, там, не брав в руки, наприклад, там, даже, ну, до речі, такі зустрічаються, в мене був такий випадок, не брав смартфон. Але він хоче бути пілотом. Він попробував, от, ну, ну не йде воно йому. От, тоді ми шукаємо, ну, але вже так як він мобілізований, от ми шукаємо йому іншу посаду. У нас був е, випадок, хлопчина хотів бути пілотом. Молодий хлопець пішов в, в наш взвод безпілотних авіаційних комплексів, попробував на одному апараті, на другому, на третьому, ну, ну от не його воно. От. Командир питає, що ти вмієш ще? Вмію готувати їсти. Давай. От. Он зараз хлопець видає такі перли.
Але я повернуся до свого запитання. З ваших слів я розумію, що все ж таки це відбувається за певною домовленістю, навіть на тому етапі, коли ти вже пройшов певне навчання. Тобто не буває таке, що тебе там, не знаю, закинуть не туди, куди, куди ти би хотів.
Я не можу говорити про інші, наприклад, підрозділи. Ну, я з певністю говорю про наш підрозділ, про сто восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон. В даний момент всі люди, які прийшли іменно по прямій мобілізації, по контракту вісімнадцять двадцять чотири, зрозуміло, вони ще вчаться, але всі, хто прийшли по прямій мобілізації, вони на тих посадах, які вони обирали.
А от можете назвати такі випадки, коли ви не взяли людину?
Звичайно.
На яких етапах це було і які це переважно, можливо, є якась тенденція, які це переважно причини?
Прийшла людина, наприклад, в, ну, звернулася до нас напряму. Почала з нею спілкуватися. Дійшло діло до В Л К, людина приїжджає п'яна. Бувай здоровий, до побачення. Ви розумієте, що якщо думати наперед, наприклад, якщо він зараз на цьому етапі вже пиячить, от, що буде, коли він попаде в підрозділ? Від нього залежить не тільки його життя, а життя побратимів. І ризикувати іншими людьми ніхто не збирається. Я думаю, що вже На, на етапі закінчення навчання, вже коли буде проходити бойове злагодження в бригаді, бригадне злагодження, от, е, ще буде мінятися. Людина собі обрала бути розвідником, так, і її будуть до цього вчити максимум. Ну, ви ж самі розумієте, що люди є різні, всі індивідуальні, і є такі люди, які, ну, погано піддаються навчанню.
А якщо порівняти тих, які пройшли там через рекрутингові центри, і тих, кого мобілізували по, не знаю, по періоду навчання, по вмотивованості тих людей, наскільки отут вирізняється цей процес, цей відбір?
Коли людина йде напряму, вибираючи свою посаду, вона відчуває е, свою значимість. Ну, наприклад, там, я е, ай ті-спеціаліст, от, хочу бути пілотом. Він приходить, вчиться, йому виходить, от, е, він стає пілотом, він літає, він робить свою роботу, тобто йому це, ну, виходить, він отримує все задоволення. Коли людину, наприклад, мобілізували, відправили на Б, на Б З В П, після Б З В П він попав під розподіл, там, який би він не був там крутий айтішник, який би він не, не був крутий водій, от, він попав в піхоту, ну, бо так, ну, бо такий розподіл. От, і, ну, далі трошки тяжко. Тоді в людини так чуть падає ця мотивація. В принципі, навіть не то, що падає, напевно, що коли тебе зловили, ти вже не мотивований. От. Бо ти до того ховався, да? Ну, грубо говоря, <laughs> тут тебе там зловили. Ну, я так образно кажу. А в загальному, тобто, коли ти приходиш сам, ти в першу чергу, ну, ти, ти вже розумієш, куди ти йдеш і що ти робиш. І для чого ти це робиш.
То, відповідно, робота з тими, кого мобілізували, вона складніша?
Звичайно. Дуже часто ще виникає питання, коли починаєш вчити людей, немає значення, до речі, чи то мобілізовані там Т Ц К, чи то мобілізовані напряму, чи вісімнадцять двадцять чотири. Ну, в принципі, з цими ще так, ми, ми з таким не стикалися. Раніше ще на, на простих контрактах ми стикалися, були, були такі там, до повномасштабки, в принципі, під час повномасштабки, коли ти хочеш людину навчити, от, а людина вже взяла там певний якийсь знань і каже, я все вмію. Ти їй пробуєш там втолкувати, що, друже, ні, <laughs> повір, ну ти ще не вмієш. От. Або інша ситуація, коли пробуєш людину вчити, от, і людина каже, я все одно помру. Шановні, ми сюди прийшли не помирати. Ми сюди прийшли всі захищати нашу батьківщину, от, нашу незалежність, нашу свободу, от, бити ворога, але ніяк не вмирати. Так, не спорю, є неприємність, ну це війна. Тобто є втрати, звичайно, вони є.
А тоді чи можна стверджувати, що ті, кого мобілізували, що вони менш ефективні можуть бути на полі бою? Якраз от через оці настрої, що я йду на смерть.
Стверджувати я не буду, але таку, ну, таку можливість допускаю.
А як з цим працювати?
Вчити. Є психологи от, у нас в підрозділі, які з цим працюють, ну і так далі. Тобто, плюс, ще, до речі, дуже сильно мотивує вже пізніше це братерство. О, в нас в підрозділі воно дуже сильно розвинуте, тобто у нас один за одного стоять горою. Ми дуже сильно підтримуємо наших родичів, наших загиблих побратимів. І в нас, звичайно ж, як і у всіх підрозділів, є зниклі безвісті, з якими теж постійно спілкуємося. До речі, немало важливо, наша бригада одна з тих бригад, яку, ну, в принципі, навіть в цивільному житті всі знають про те, що ми дуже дотошні до документів, щоб все було по полочках, то все було правильно.
Коли я був поранений у двадцять другому році, у мене була ситуація, я лежав в, в госпіталі, і в нас в палаті шість чоловік, мені треба було е, з частини довідку. Ну, тоді війна, повним ходом іде війна, якраз тільки початок. Е, я був поранений в квітні. І от з шести чоловік, от, нам сказали цю довідку, якусь там треба. І я, я, я подзвонив, мені буквально там за, ну, до години часу ця довідка мені прилетіла. Е, хлопці, там ми два тижні пролежали, <laughs> хлопцям так вони і не прийшли. Ну, таке теж буває, звичайно, на жаль.
Про е, рекрутинг. Чи можна говорити, що він запрацював? Чи багато тих, хто приходить якраз завдяки там рекрутинговим центрам, чи безпосередньо звертаються до вас?
Це моя особиста думка, що, скоріш за все, що більшість людей ще не розуміють, що це таке. Е, дуже багато людей е, <clears throat> до останнього надіється, що о мене. Ну, тобто, якимось боком о мене, якось там десь я заховаюсь, тобто, ну, якось, якось о мене. Дуже багато випадків, коли вже людину, людина до нас зверталася, з нами спілкувалася, от, потім я подумаю, пропадала, от, і буквально там через тиждень-два, от, альо, мене зловили, мене везуть, витягуйте мене. Не можемо. Ну, на жаль, все. Тобто, ну, <laughs> шанс втрачений, шанс пішов. Обмежено придатні, їх можна використовувати, у нас також є ж тилові підрозділи, є там той самий взвод матеріального забезпечення, ну це по батальйону, взвод технічного забезпечення, <clears throat> той самий взвод авіаційних безпілотних комплексів. Якщо людина, наприклад, там крутий радіотехнік, от, він там ціле життя паяв, от, ну він там обмежено придатний, от, але от він паяє там ті плати, ну, ідеально. Будь ласка, паяй. Ну, на здоров'я, то есть, ну, обмежено придатний, ну, ну, є, да, буває, але ну, вперед, якщо ти це вмієш, будь ласка. От зараз ми е, теж взяли е, дядька старшого, е, ми, до речі, в січні його вивчали, потім щось там не пішло, і зараз він до нас прийшов, зараз він готується до Б З В П. Е, ваш чернівчанин, от, він хімік. Тобто він ціле життя робить там оці е, салютики, там, ну, там, з, м, боже, селітри, там, ну, от, ну, то есть цей. Але він по освіті хімік. І ми розуміємо, що він старший, що, можливо, е, той самий окоп він не потягне, от, але <clears throat> він нам потрібен для там, збору боєприпасів і так далі. На даний момент ще немає ні одного е, дядька, хлопця, е, чоловіка, який <clears throat> прийшов по, по прямій мобілізації, от, і попав не на ту посаду, яку він обрав. Е, Тому що коли людина приходить з Б З В П, то він там приїжджає на там, певний пункт в, в Р В З, от, і нам командування дає, ну, там, списочок цих людей, от, ви відбирайте, бо ж бригада велика, от, підрозділів багато, от, відбирайте кожен своїх. Кожен підрозділ відбирає, ну, забирає своїх хлопців, і далі вже йде робота наших командирів.
А яких людей ви зараз найбільше потребуєте?
Потребуємо, звичайно, всіх, але дуже велика, дуже велика потреба в пілотах. Зараз дуже сильно розвиваються от іменно, іменно безпілотники. Чому? Тому що, можна сказати так, напевно, з впевненістю п'ятдесят, напевно, навіть більше, половини роботи всієї на фронті роблять дрони. Чим крутіші пілоти, чим кращі пілоти, чим їх більше, от, тим живіша піхота, тим легше піхотинцю виконувати свою задачу в окопі.
Тому що, е, якщо, наприклад, от, ну, в нас це в батальйоні дуже розвинено, у нас є е, свій взвод під назвою «Аркан», він там один з найкрутіших. Є різні види дронів, от, як наземні, так і повітряні. Від маленького, там, там, наприклад, Мавіка там, чи еф пі вішки до там, великої Баби-Яги, плюс е, ті ж самі крила, матраси там, і так далі. Тобто, ну, їх дуже багато. І понятно, що на кожен, на кожен дрон от, треба пілота. Коли, наприклад, оце все буде забезпечено, той піхотинець в окопі, він буде відчувати себе майже в безпеці. Тому що за нього все зробить робот. Ми не новий, не новостворений батальйон. Ми створені бригада в п'ятнадцятому році, ми в шістнадцятому році наш батальйон. І ми пройшли Попасну, Новотошківку, Зайцево, Широкине. Чотири ротації, виходить, було в батальйона на в АТО. І багато з тих хлопців, які прийшли ще колись на контракт, до сих пір служать, до сих пір воюють. І вони, в принципі, дуже багато з них буковинці.
А, а що військові кажуть про те, що немає демобілізації?
У нас хлопці можуть там е, казати тяжко, надоїло, не можу, але приход, прилітає задача, от, забули про все, що говорили, <laughs> в руки автомат, там, чи в руки дрон, чи в руки пульт, там, чи в руки руль, от, якщо це водій, і пішов виконувати задачу. Тобто, звичайно, звичайно, важко, звичайно, хотілося б тої демобілізації там, і так далі, але ми всі розуміємо, що ми, наша країна в стані війни, в стані важкої війни, кровопролитної війни. За нашими кордонами стоїть величезний ворог. Ну, і так весь світ дивується, що наша оця маленька українка до сих пір тримається ще. Багато говорять, там, нам не дадуть зброї, ми там ми впадемо. От. Та не впадемо ми. Ну, ми будемо далі триматися. Ми сильні, ми, ми така нація.
Про от, самовільне залишення частини, чи не почастішили десь е, такі випадки?
Я не володію інформацією по бригаді, от, по батальйону скажу, це, ну, да, в нас теж є випадки, але це настільки разові випадки, то є нас дуже мало. Чому? Тому що, ну, знову ж вертаюся до командування.
Я ще хочу вас запитати за ув'язнених, їхню долученість до служби. По-перше, чи є з Буковини такі? А по-друге, якою є їхня ефективність?
Це специфічні люди, з ними, ну, треба працювати дуже обережно. Ну, ви розумієте, що якщо людина вже пішла на злочин раз, другий, третій, зразу <clears throat> довіряти цій людині ніхто не буде. Ну, ви розумієте. Плюс, коли ти цій людині даєш в руки зброю, от, ну, теж розумієш, що, ну, є якісь там побоювання. Е, ну, слава Богу, в нас е, поки що в бригаді, ну, у нас теж є <clears throat> такі люди, є і з Буковини такі люди. Е, поки що якихось там серйозних там проблем і так далі з ними не було. В принципі, поки що, можна сказати, тільки плюси, е, тому що ці люди виконують реально найважчі задачі, от, і вони їх виконують.
Чому ні? Ну, якщо б він сидів, наприклад, в тому самому СІЗО чи в тюрмі, от, ну, користі з нього, ну, в принципі, не дуже для держави, правда? Тобто держава його має погодувати, ну, <laughs> одіти і так далі, тобто е, нагріти йому там ту саму камеру, ну і так далі. А тут він захищає державу, будь ласка. Плюс в людини є е, ще один, напевно, з моментів, е, коли людина просто оступилася. Ну, всі ми робимо помилки, помилки бувають різні, ну, і такі випадки є. Ну, оступилася людина, ну, ну, ну показав себе в бою, став, став героєм. Був, вроді би, вроді би тільки вчора він був там рецидивістом якимось, так? А сьогодні він, в принципі, став героєм. І якщо з ним правильно працювати, от, <clears throat> якщо е, <clears throat> після війни, після армії його не, не залишити на призволяще, це буде нормальна людина, нормальний член суспільства. В більшості це штурмовики.
Ви сказали про свій досвід поранення і супровід, і можливість там з цією всією документацією дуже швидко відносно розібратися. Я думаю, що це питання хвилює людей, тому що ми спілкувалися там з військовими і зрозуміло, що там різні підрозділи чи різні батальйони – це зовсім різні досвіди. Яким є супровід е- бригади, так? Якщо там, наприклад, зниклі безвісті є, чи якщо поранений, як це відбувається?
Від початку і до кінця. Тобто е, на будь-якому етапі от, ти можеш звернутися, тобі завжди допоможуть. Такого, щоб десь хтось звернувся і йому відмовили, е, ну, я, я таких випадків не знаю.
І у вас не було, наприклад, проблем, те, що я бачу, так, що з чим стикаються люди там по виплатах, що стосується там поранення, чи що стосується загиблих?
Е, випадки бувають різні. Коли я був поранений, мене переводили, е, надали мені першу медичну допомогу, достали мені осколка в Радомишлі. Звідти мене перевезли в Житомир. От, з Житомира мене перевезли в Рівне. І кожен цей е, ну, переїзд – це документ. Тобто мене, <clears throat> наприклад, забирають з Радомишля, дають епікриз, ну, виписку. Я її беру, фотографую, ну, якщо я можу, або, ну, цей, ну, я міг, наприклад. Коли людина там важко поранена, понятно, що біля нього є родичі. От, ну, тобто, ну, звичайно, завжди є. І от ці нюанси теж треба, ну, розуміти, що от я сфотографував, відправив медику. От, медик бачить, ага, все, Володя сьогодні вже там перевівся з Житомира в Рівне. Ну, бо тому що, ну, знову ж, ми всіх там поранених, ми їх ведемо. Тобто ми маємо розуміти, де, де хто знаходиться. Е, якщо б я, наприклад, там <clears throat> не відправляв ці документи е, і не виходив на зв'язок, таке дуже часто буває, от все, людина загубилася. І потім людина появляється на зв'язку, от, і каже, а мені зарплата не приходить. Там мені сотку не платять, ну, я був поранений, мені не платять сотку. Я питаю, ну ти ж довідки не скидував, де ти знаходишся? Ну, тобі ж, ну, з тобою да, виходили на зв'язок, там, да, виходили. Ну, то, та таке забув.
Ну, вибач. Ну, тобто, для того, щоб там ту саму виплату е, назначити, так, начальник фінансової служби має мати підставу. Підстава – це оцей документ. До всіх цих нюансів е, з, там, з документами і так далі, от, ставляться дуже скрупульозно. Тобто заступник командира батальйону може триста п'ятдесят разів запитати от за, од, ну, там, одну і ту саму довідку. Е, якщо вона там неправильна, чи там щось не так, тому що кожен документ внесе за собою щось, ну, там, щось інше, тобто якусь іншу дію. Е, і якщо це все йде правильно, от, все йде так, як положено по законодавству, от, ну, от, от вам результат нашої бригади.
Тобто не було такого, що, не знаю, довго тягнулося, немає, не знаю, тих, про ті ж виплати зачепили, та немає цих виплат, і, і ви розумієте, що є нюанси, які треба допрацювати.
Ну, ми вчимося, якщо десь є якась помилка, ми на ній вчимося. Звичайно, на початку війни у нас були теж такі нюанси. От. Звичайно, на початку війни, там, в тому самому двадцять другому році, коли була така, ну, дуже гаряча фаза війни, деякі документи, можливо, там упускались, деякі там нюанси були. Але е, відтоді от, ми вчилися на кожній, там, якщо десь якась помилка допустилася, так, от, ну, давайте зробимо так, щоб наступний раз так не було. Чим далі, тим краще. Ми вже більше року на одних тих самих позиціях, і ми, нас ворог не може посунути. Так, можливо, там десь якісь там метри, там є втрати, там якась там одна позиція, там е, відійшли для того, там не для того, щоб там ворог нас вибив звідти, ні, просто ми знайшли кращу, от, і перейшли на кращу. Але от ми стоїмо на тому місці, і от, ну, як вкопані, і ворог не може нічого нам зробити. Ну, там валять там і мотоциклами, і технікою, і дронами, і чим вони тільки, що вони тільки не роблять, ну, поки що зламати не можуть. І я думаю, що так і буде далі.
Я вам дякую за цю розмову.
Я вам дякую.